Доброго, тихого, мирного дня, хорошого настрою. Саме головне, бережіть своє здоров'ячко. Христос народився. Славімо Його! Сьогодні у нас вже 26 грудня. Температура невеличка, мінус 2 градуси, але погода трішки зимова. Дуже дує вітер, мете, сніжок падає, вже, бачите, побіліло. І ми сьогодні знову ж, ну, бачите, вітер досить сильний. Не знаю, чи буде чути, я думаю, буде чути звук. Бачите, от як колише всі верхівки. І такий сніг летить. І мої козульки вийшли і смакують. Ну, ми довго сьогодні не будемо, бачите. Довго ми не будемо сьогодні, щоб вони не померзли. Зараз ми трішки нижче перейдемо, щоб їх трішки заховати. Але бачите як. Вони привикають і нема нічого страшного. Бо якщо постійно не вигонити, коли холодніше, а потім вигнати, то щоб вони не перемерзли. Бачите, навіть малишатка сховалися всередину, щоб їм тепліше там було. І смакують. Ось такий сьогодні у нас день зимовий. А то весь грудень був практично теплий цього року. А зараз починається зимовий період. Морозці, сніжок, а саме більше це вітер. Вітер дує і холодніше. Але нічого. Я думаю, зараз трішки нижче з ними перейду, і там буде затишок. Ось, сюди зійшов, бачите, за сосну, і вже тихіше. Ось, і вони всі тут як тут смакують. Що треба казати? Смачного, малятка. Ось так. Такий прекрасний день. А то Любча думає, як би там мені не було погано, щоб я не змерз, а може не жени, каже, такий сніг, вітер, мороз. Але коли є можливість, це і самому добре, бо в хаті тепло, але нема руху і дуже все залягає, так скажемо. А коли трішки походити, порухатися, подихати свіжим повітрям, це є багато корисніше для людини. Хоча, чесно скажу, воно так вроді, ай, та можна і відпочивати, можна нічого не робити.
Але життя є життя. Треба правильніше використовувати природу. Я думаю, це буде позитивніше в житті. Бо коли ми себе дуже шкодуємо, то робимо багато для себе негативу. Бо не хочеться, а погода сьогодні сонна, опади сонна, спати хочеться, а ляжу, засну, ніч тоді не знати, де подіти, як вдень поспати. Ось так. А так подивлюся, як гарно, як сніг падає, яка природа гарна. Ось це дуже-дуже гарно. Такий сніжок летить. І мої кізки смакують. Ну, зараз я з ними піду далі. Пішли, кізоньки, зі мною. Пішли. Бачите, я йду перший, а вони зараз будуть мене доганяти. Треба чуть нижче суватися з ними, щоб вони мені не переохололи скоро. Хоча я думаю, я не знаю, побачу, скільки вони зможуть. Я їх насильно тримати не буду тут, щоб вони не померзли, не похворіли. Скільки там часу, чи 20, чи 30, чи 40 хвилин. Побачимо. Це залежить від них, наскільки їм буде зручно, а не мої бажання. Це таке. Бо перші не менше години, півтора смакували. А зараз треба слідкувати. Ось, бачите, я перейшов, дивіться, бачите, і вони всі-всі прибігли за мною. Ось тут затишніше, тут, бачите, там вище наскільки, а тут низина. Ось тут вже такого сильного вітру холодного не відчувається, тут затишніше. Ось через це, бачите, нас прикриває все, всі рослини, і ми трішки заховалися для цього, щоб мої кози були здоровенькі. От хто що, бачите, хто трішки поїдять хвої, переходять то на листя, на кору, посмакують, тоді далі, кому що подобається. Але, бачите як, значить, недаром я їх виганяю. Це для них корисно і хай смакують. Це буде багато ліпше, чим вони будуть стояти в хліві і не рухатися. Бо можна б і взяти хвої, навіть принести, вкинути. Пішов би нарізав, приніс би дав. Але я рахую, це неправильно. Ліпше, щоб вони ходили. От бачите, як воюють одне з другим. Негарно, але це природа. І сварю, не робіть вреда одне другому. Дивіться, як на чорних видно, що вони темні, як сніжок падає.
Оздоблює їх. Ось так. Ось ми сховані. Тут сніжок летить, а це вони їдять, то хитають ялинкою. Але бачите, як сніжку вже нападало. Сніжок який гарний. Яке гарне вбрання зробив для ялинок. Ось бачите, краса яка. Ми вже півгодинки пройшло. Вони ще смакують. От посмакують, і тоді будемо йти. А я милуюся природою. Бачите, тут такий затишок, затишок. Ну, нижче я зайшов і сховалися всередину, щоб мені аби кізки не померзли. Саме головне — це дбати про їхнє здоров'я. Ось так. І тоді все буде гаразд. Скажу, вітер не перестає, сніжок потрішки посипає. Ну, це зима. А вони, бачите, як зайшли, всі сховані. Всі сховані там. Тихенько, вітру немає. І, я ж кажу, вже пройшло трішки навіть більше півгодини, і вони собі смакують. І все, коли є такі можливості, ну, залежить від місцевості, де можна так зробити. І тоді можна і в холодніший час попасти, щоб вони поїли, вітамін взяли, і все буде тоді гаразд. А вам бажаю всім гарного настрою і всього самого-самого хорошого. Природа наша — це... Ось пройшло 40 хвилин. Подивіться, як вони всі побігли. Всі хочуть вже додому. Все. Попаслися, хватить, достатньо. Ось ми. Та й вечеріє. І посмакували гарно. І можна бігти додому. Вони, бачите, хотять, рухаються так. Трішки холодно. Завершення сьогоднішнього пасовиська. Так, біжимо додому.